Так, а куди то він нам хотів? Так. О. Є, ще. Так. Можливо, нам вдасться його зразу з першого разу вбити. Ох, він там класно нам попалив всіх. Тікаємо на бік, на бік, на бік, на бік, на бік. А ну. Ух ти! Блін, ледь він нас не вбив. Ледь, ледь, ледь. Нам пощастило, він нас так лапою круто задів. Тікаємо на бік. Є, бачите,